За допомогою співу, гумору, танцю та літературно-музичних композицій чотири найкращі команди області представили на розсуд журі домашнє завдання на тему «Про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй». На другому етапі змагалися в інтелектуальному конкурсі «Капітани». Кожна команда намагалася не тільки розвеселити глядачів, а й максимально розкрити задану тему.
Ми команда ДЮП Тетерів!
Вже непогано. Команда ДЮП Тетерів, з яким ви настроєм приїхали в Житомир, і ви знали, що ви переможете? Одразу у вас такий був позитивний настрой.
Веселим, да. Ну, ми хвилювалися спочатку. Емоції у всіх зашкалювали.
За підсумками проведених змагань тріумфаторами стала команда Тетерів Тетерівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Тетерівської об'єднаної територіальної громади, яка посіла перше місце. Наступними виявилися учасники під назвою «Малиновий джем» загальноосвітньої школи номер 17 з Бердичева. Та відповідно бронзу отримали юні рятівники команди 220 з 10-ї Новоград-Волинської ЗОШ перших-третіх ступенів.
Ну, цьогоріч у нас наймолодша команда за всі роки, всі п'ятикласники у нас. Ну, от вони такі дружні, активні, іноді на репетиціях навіть занадто дещо активні, але молодці. Все, що ми задумали, ми все робили, щось не виходило, вони ніколи не пускали в голову, ніколи не плакали, ніколи казали, що ми не хочемо. Все робили, і ось ця згуртованість, я думаю, нам допомогла перемогти.
Фестиваль і для школярів, і для рятувальників області став весьма цікавим та пізнавальним заходом. Юні таланти затвердилися у своєму виборі професій, а фахівці ДСНС впевнилися, що підростає гідна зміна. Усі команди отримали почесні грамоти, кубки та подарунки.